Підопічні Віктора Скрипника могли і третій забивати футболісти полтавської команди. Так що ось цей виграш купі з виграшем проти Кривбаса 1-0, коли Степанюк єдиний м'яч забив, купі з виграшем проти віддав пас на Кане, а Кане вже пробив неточно. Це, мабуть, чи не найгостріша нагода у Ворскли. А тут Велетень, подивіться, як обходить свого суперника. Відпускає м'яч. Ні, Велетень на ударній позиції. Владислав Велетень, він б'є і програє свою дуель Павлу Ісенку. Ісенко собою пробивав з хорошої позиції. Найкращий момент в нашому поєдинку. Так, але Ісенко, по-моєму, грудьми відбиває цей удар восьмого номера Колоса. Щоб дістати цього м'яча Павлюк непогано. От зараз комбінація непогано вимальовується. Челядін б'є, рикошет і летіло під поперечку Волинець. Браво! Рятує. Тоді з рахунком 3-0 переграли своїх суперників. Я так розумію, що це ще команда Костишина. Йде подача. Сефері не використовує шанс. Дуже хороший Сефері. Корпус поклав. І Смирний відзначився. Сьогодні Смирний, між іншим, в запасі. Євген Смирний на лаві для запасних. Удар по воротах відбувся. Поперечина після удару Степанюка. У завершальній фазі. Те ж саме, в принципі, і про Колос, тому у нас і 0-0. Виграв боротьбу Чеснаков. Володимир Чеснаков, капітан, скинув на п'ятачок на свого партнера по команді, на Руслана Степанюка, і той вже голову підел. Вже цей гол скасували. Так що висновки ніякі не робимо. Ті ж самі висновки, які ми робили там 5 хвилин тому, вони актуальні і досі. От зараз виходить Волинець, помилка яка! І як же ж у цій ситуації не забив ворота, і я трохи не повірив своїм очам, як не забив Степанюк. Дивимося. Я думав гол, але... <laughs> Але не гол. Подивіться, порожні ворота, м'яч під лівою ногою, як не забив Руслан Степанюк, я не збагну. Тут завадив Волинцю, свій же захисник, по-моєму. Іде подача. Відбивається господарі. Юрченко. Юрченко на лівому фланзі є партнер, отримує передачу Степанюк. Степанюк розганяє атаку своєї команди. Прокинув собі на хід Руслан. Там просить пас Скляр. Скляр добігає до чужого штрафного. Скляр. Є варіанти. Феліпе. Феліпе, Феліпе, Феліпе! 1-0. Ворскла виходить уперед таки. На 75-й хвилині Феліпе Родрігес. Зразкова контратака. Ви знаєте, кожен футболіст тут виконав свою справу на відмінно. Все почалося із Юрченка, який підключив Степанюка. Той пробіг. Ідеальна контратака. Юрченко на Степанюка. От як Степанюк виправляється, так, за ось той нереалізований момент, коли він порожньо не влучив. Олександр Скляр теж витримав паузу. По таймінгу дуже класний пас. Якраз от те, що треба для Феліпе, для свіженького Феліпе, який вривається в цю зону. І б'є одразу в один дотик у дальній кут. Другий гол забиває Феліпе.
У цьому чемпіонаті. У нього перший був матч проти Металіста. 3-2 тоді виграли на своєму стадіоні. І от тільки зараз другий в терміновому порядку. Був ще варіант із виходом, скажімо, Новака і переведенням Чорноморця на його звичну позицію. Степанюк паралельним курсом Скляр. Олександр Скляр на ударній позиції б'є Скляр 2-0. Ворскла виграє цей матч. 87-ма хвилина. Полтавська команда забиває другий гол. І це Олександр Скляр, у якого сьогодні гол плюс пас. Як дивимося, Степанюк віддав на Скляра, і той вже із меж штрафного майданчика з-під Чорноморця пробиває дуже чітко, дуже точно. Знаєте, що в першому м'ячі, коли забивав Феліпе, що в другому, коли відзначається Скляр, я б не став би звинувачувати голкіпера Євгена Волинця. От що він тут міг вдіяти? Подивіться на цей удар. Кривбас гратиме проти Дніпра 1. Іде подача. Болбат пробиває через себе. Ох, який удар, який сейв від Павла Ісенка. Несподівано Болбат пробив. Коли такі акробатичні етюди виконував Сергій Болбат, але ось тут він наважується на удар. Вблизь один бал після сьогоднішньої перемоги у Кривбасу. Виходить Ісенко, м'яч вибиває, удар по воротах. Ну все, цей удар Ільїна, він закриває програму поєдинку 29-го туру VBET Ліги. Сезон 22-23. Ворскла перемагає Колос. Перемагає.